Набридли окуляри чи контактні лінзи – це відео для тебе. Лазерна корекція зору – це є безпечна, швидка, безболісна можливість позбутись окулярів чи контактних лінз. Лазерна корекція зору, вона проводиться за допомогою ексимерного лазера і допомагає виправити аномалії рефракції, такі як короткозорість, далекозорість чи астигматизм. Лазерна корекція зору проводиться у віці з 18 років, бажано до 40 років. Насправді верхньої межі граничної немає, але чому ми стараємося провести лазерну корекцію до 40 років? Тому що якщо ви користуєтесь окулярами, наприклад, чи контактними лінзами, припустимо, мінус 5, мінус 4, все життя, а після 40 років ви хочете лазерну корекцію зору. Якщо ми виправляємо цю короткозорість, то тоді людина змінює одні окуляри на другі, а саме для близької відстані. Тому що після 40 років в нас виникають пресбіопічні зміни, що людині потрібно окуляри для читання. Тому все-таки гранична межа, яку ми стараємося робити, це до 40 років, але, звичайно, це є все дуже індивідуально. Інколи є випадки, коли ми проводимо лазерну корекцію зору і в віці 42, і в 43 роки. Що стосується до 18 років, до 18 років у нас формується очне яблуко. Відповідно, зорові параметри, вони змінюються. Тому бажано проводити лазерну корекцію зору після 18 років, якщо вона є контрольована на протязі 2-3 років, то можна її робити одразу після 18 років. Якщо ж наші показники ще прогресують, то варто зачекати, коли вони будуть стабільними. Лазерна корекція зору не є болючою процедурою, вона проводиться під місцевою крапельною анестезією. Чому не під медикаментозним сном чи наркозом? Тому що в ході операції вам потрібно чітко фокусуватися, фокусуватися на світло, на орієнтири, які ми будемо вам надавати, а також комунікувати з лікарем. Тому місцевої анестезії цілком достатньо для того, щоб обезболити рогівку, але, звичайно, ви можете дещо відчувати, так як тактильні, температурні відчуття, вони зберігаються. Лазерна корекція зору дає хороший зір, високий, до того віку, поки у вас не буде вікових якихось захворювань, таких як катаракта, чи зміни в зоровому нерві, чи в сітківці. Тобто навіть після 40 років людина має добрий, хороший зір на далеку відстань, ну а зблизька, звичайно, можуть виникати вже пресбіопічні зміни, тоді людина бере окуляри для читання. Записуйтеся у Lviv Medical Center на огляд та консультацію, а також запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал для того, щоб отримувати побільше цікавої інформації.